Всім привіт! Я читач княжої книгозбірні. Сьогодні я вам розкажу про серію книжок «Останні підлітки на землі». До речі, мене звати Арсен. Перша книжка, яку я вам порекомендую прочитати, це «Останні підлітки на землі». Тут розказується лише про початок одного героя Джек Салліван. Він називає себе вбивцею монстрів, мисливцем на зомбі. Але чому? Тому що 42 дні тому відкрилися портали. З цих порталів випало багато монстрів і з'явився зомбі-вірус, який заразив всіх людей на землі. Тепер Джек має врятувати землю, але для цього йому допоможуть його друзі. Головні друзі героя – це Квінт, Дірк і Джун. Джун Дель Торо, він її буде називати всім іменем, тому що він її дуже любить. Вона працювала в редакції, в шкільній редакції, і Джек, він також захотів записатися туди, щоб її бачити завжди. Але Джун, вона дуже дисциплінована, тому вона завжди всіх критикує. Друга частина, вона називається «Останні підлітки на землі і парад зомбі». Тут розказується те, що друзі, вони змогли почути якийсь звук, який притягують зомбі. Останніх місяців зомбі майже не було видно, але майже ба більше одного дня вони чують жахливий вереск, який гіпнотизує цих зомбі. І вони вирішать дізнатися, про що це таке, що це за вереск. І тут видно, що вони готуються до битви з зомбі. Це третя частина «Останніх підлітків на землі і король жахів». Тут розказується про летючого гада, так називають монстрів, які зараз на той момент літали над землею і кружляли над всіма зомбі. А це летючий гад, він королівський гад. Тому він загіпнотизував Джека, який бачив видіння.
Якщо би він не допоміг Рижоксу, то би вся земля була накрита цими летючими гадами, і вони би спустили всіх монстрів, дружніх і недружніх, всіх зомбі, вони би всіх з'їли. Це четверта частина останніх підлітків на землі. Тут перша зима. Зима — це гарна пора року, щоб на санках покататися, сніговиків поліпити. Но не тут. Тут всі друзі б'ються між зомбі і монстром. А тут найбільший лиходій і віснарк. Людина, звичайно. Але ж тут лишилось тільки четверо підлітків. Ні, тут лишилася ще одна людина, яка хоче прикликати сюди Гаста, короля. Але їй це не вдасться, тому що четверо друзів зможуть її здолати. Ще цікавий факт. Цього хлопця, Дірка Севіджа, вкусив зомбі, і друзі мають його вилікувати. П'ята частина. П'ята і остання найкраща частина. Останні підлітки на землі і Північний клинок. Тут розказується, що Джек вбив Гаста і побачив, що Луївський різак, так він називав свою найкращу зброю, світиться чорним світлом. Йому здалося, що це дивно. І він вирішив, що треба дізнатися, що з ним таке. Він пішов до Бардела. Це його друг, монстр. І Джек має навчитися контролювати силу. Ця сила контролює всіх зомбі. А ця сила від хвоста Гаста. Коли вони вбили Гаста, то вони відрізали йому хвіст, а з того хвоста якраз вся сила перейшла у богівський різак. Ну і хотів ще сказати, що кожна ця серія випущена Netflix. Це оригінальна частина Netflix. Їх можна знайти в інтернеті або знайти в бібліотеках. І головні автори цієї книги Макс Бральє, а ілюстрації це Дугласа Хойгельта. Всім до зустрічі, бувайте!